Всім привіт, друзі! Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, що ми живемо у духовному світі, і по факту цим світом правлять не президенти, не лідери думки і не людина взагалі, а світом правлять духи, і кожна людина обирає, якому духу поклонятися. дві тисячі двадцять шостий рік, і всі в очікуванні чуда, новий рік, нове чудо. Кожен купив, напевно, собі додому червону лошадку. Год червоного коня – це другий всадник апокаліпсис, і це рижий кінь, це війна, яка іде зараз в Україні і в Ізраїлі. І по землі скачуть чотири всадники апокаліпсис – сатана, війна, смерть і ад слідує за ним. За цими всадниками гряде п'ятий всадник апокаліпсис – це Ісус Христос, наш Господь. І Його пришестя вже близько. Ми живемо на розв'язанні ядерного апокаліпсиса і по факту переживаємо в Україні третю світову війну. Така поговорка є, що куля двічі в одне місце не влучає, але ми являємось свідками війни уже вкотре, і ми живемо в епіцентрі цих подій. І можна бачити, що за цим всім стоїть зло та відповідні духи. Багато людей бояться війни і цих всіх подій, які відбуваються на Україні, але грядуть іще більші катастрофічні події на землю. І це на всю землю гряде апокаліпсис. Багато людей кажуть, що ой, там Ісус не зараз прийде, це буде десь колись, і ніхто цього не знає. Лише один Бог знає. Так і є. Ми не знаємо, в якому році і який день прийде Ісус. Але Ісус дав знамення нам, які будуть відбуватися перед Його пришестям. От ми вже напередодні весни, да, і коли буде починатися весна, будуть бруньки на деревах, все буде розквітати, все приходить у свій час. Так само Ісус дав нам чітко знати, ми вже бачимо, які події вони відбулися і відбуваються надалі. Тож вони повністю погоджуються із Писанням у Біблії, тож Ісус уже йде. І в посланні до Матвія у двадцять четвертому, у двадцять четвертій главі із шостого по дванадцятий вірш сказано: «Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтеся, бо статися належить тому, але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас та вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє. І багато хто в той час спокуситься і видасть один одного».
І один одного будуть ненавидіти. І через, і через розріст беззаконства у багатьох любов охолоне, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідуване буде це Євангеліє царства по всьому світу, на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець. Приєднуйтеся до вивчення Слова Божого, поклоняйтеся п'ятому всаднику Апокаліпсис Ісусу Христу. Хай вас Бог береже на тому місці, де ви є. Амінь.